Місцеві розподільчі компанії, місцеві військово-цивільні адміністрації в кількох регіонах явно не допрацювали. Це дуже погано, тому що навіть за наявності мінімального захисту е, зменшується кількість пошкоджень під час атак дронами дуже суттєво. І зараз доведеться дуже швидко, по-перше, відновлювати підхід і будувати цей захист. І до зими ми вже не встигнемо, тобто це гарантовано. А одночасно формувати резерви обладнання, доформовувати аварійні бригади, тренувати їх на те, що треба робити в тих чи інших випадках в цих регіонах. Тому що, ну, я навіть можу так сказати для порівняння, що є регіон, де щось прилетіло, місто без електрики, всі в паніці, не знають, що робити і шукають де що взяти. А є регіон, такий самий регіон України, який так само, а може й більше атакується, де після кожного прильоту люди мовчки виводять машини і їдуть відновлювати, маючи план, розуміння, де взяти обладнання, і в них більша частина об'єктів так чи інакше прикрита захистом.